Всім привіт! Сьогодні малюємо троянду. Дякую вам за перегляди та підписки на моєму каналі. Вмощуйтеся зручно, беріть папір, олівець, гумку, фарби та пензлики. Розпочинаємо. Як завжди, спочатку робимо начерк олівцем легкими тонкими лініями. Щоб троянда вдалася реалістичною, краще малювати її з натури або по фото. Мабуть, ви вже чули, що троянда – то королева квітів. Про неї існує багато віршів. Мабуть, не дарма є на світі троянди, їм місце знайдеться в саду, на веранді, як символ кохання, як символ надії. Захоплюють, манять, занурюють в мрії, такі вони різні, такі досконалі, як символ розпусти, як символ моралі. Ці квіти висловлюють вмить почуття, мінливі бажання, любов, каяття. Їх колір про наміри вмить розповість, чи ніжність, чи біль, а можливо і злість. Хоч вік їх короткий, та сутність безсмертна, водночас і звична, і безпрецедентна. Краса їх чарує та змінює долю, до меж насолоди, до крайності болю. Шипів гострота, пелюсток оксамит, безмежжя чарівності й ніжності мить. Троянда займала особливе місце в побуті багатьох народів. Греки усипали цими квітами шлях переможців, закохані дарували їх одне одному. Наречені прикрашали себе окремими трояндами і цілими вінками з них. Крім того, стародавні греки вважали троянду символом нескінченності, тому у них існував звичай прикрашати її квітами урни з прахом померлих. На їхню думку, чудодійні властивості троянди допомагали повернути красу, віддалити старість і вберегти рештки від розкладання. В'язальники вінків з троянд користувалися в стародавній Греції великою повагою. За однією легендою, троянда вперше розквітла, коли з хвиль моря з'явилася на світ богиня кохання Афродіта. Ледве вона вийшла на берег, як морська піна на її тілі стала перетворюватися в яскраво червоні троянди. Я завершила начерк і переходжу до роботи з фарбами. Щоб на пелюстках фарба розтікалась рівномірно, спочатку зволожую водою фрагменти пелюсток. А ось як писав про троянду Леонід Глібов. Цвіла троянда у садочку, а недалечко у куточку між бур'яном бринів будяк. І каже він троянді так: На що це ти колючок начіпляла? А ти на що? Вона його спитала. Я? Обізвавсь будяк. Я, серденько, непроста штука. Я степовий козак. Мені колючка, як шаблюка, щоб ворогів страшить, щоб всім було спокійно жить. Вам більш нема ніякої роботи. Цвісти, пахтіть, а не колоти. Не все ж колоті будякам, троянда каже. Треба й нам, щоб кручені паничі боялись і до троянди не чіплялись. Сунеться якийсь біс, йому колючка в ніс, щоб не забувся, як слід троянду шанувать, а не з нічев'я обвивать. Хіба, сказав будяк і усміхнувся. Мені дуже сподобалась повчальна оповідка Марії Дем'янюк про ельфів і троянди. Щовечора тендітні ельфи мостилися на широкому листі капусти, смакували чаєм з чорнобривців, весело сміялись, а потім досхочу танцювали до самого ранку. Вранці, коли сонце ніжно торкалося трав'яної ковдри і квіти привітно усміхалися йому, маленькі ельфи вибирали пишні троянди і засинали на ніжних пелюстках квіток, накриваючись ними, як ковдрою. Так минав час, вечір за вечором, день за днем, але одного разу хтось вирішив зірвати пахучі квіти, і рожевий букет урочисто поставили на столі. Нехай тішить око, сказала господиня і радісно усміхнулася. Троянди дійсно тішили всіх. А ввечері, коли місяць човником поплив небом і зірки, як у дзеркало, заглядали в річки та озера, сталося те, що відбувалося завжди. Ельфи збиралися знову пити запашний чай, а потім танцювати. Але тепер вони зніяковіло мовчали і озиралися на всі боки. Чому ми не чуємо чарівного запаху прекрасних квітів? Запитували вони один в одного. А вранці ліжком їм вже служили не пишні троянди, а високі ромашки, тому що ельфи не можуть жити на зірваних квітах, а лише на квітучих кущах в саду. А троянди? Троянди сумували за ельфами. Щодня їхні пелюстки втрачали свою свіжість і чарівність. І ельфам, хоча й шкода було троянд, проте жити в неволі вони не змогли б, тому що зів'яли б так само, як і ці чудові квіти. Вони знали, що краще милуватися квітами в саду, аніж у вазі, а квіти найбільше люблять сонце, пісні бджіл, метеликів і ще маленьких добрих ельфів.
Тож, перш ніж зірвати живу квітку, задумайтеся, чи потрібно це робити. А троянди несуть людям не лише красу, а й користь. Родичка вітамінної шипшини з давніх давен використовувалась в рецептах різноманітних зіль. Не є таємницею те, що пелюстки троянд наділені корисними властивостями. Наука підтверджує, що в ароматних трояндах містяться практично всі вітаміни. І ці корисні властивості квітки зберігаються в таких чудових ласощах, як варення з рози. Ось один із рецептів, який випробувала особисто я. Потрібно зварити цукровий сироп. На одну склянку води одну або одну з половиною склянки цукру. Сироп не має бути дуже густим, але і не занадто рідким. Перевіряємо з допомогою краплини. Якщо вона не розтікається, сироп готовий. Кладемо до сиропу двісті або двісті п'ятдесят грам пелюсток троянди. Варимо приблизно п'ять хвилин, потім додаємо лимонний сік або лимонну кислоту за смаком. Знову доводимо до кипіння і можемо розливати по стерилізованих баночках для того, щоб зберігати варення на зиму. Для варення обирайте квіти, які не піддавалися хімічній обробці і не магазинні квіти. Обов'язково не забудьте помити пелюстки. Ну і збирати краще такі пелюстки рано вранці, коли із бутонів ще не зійшла роса. Бажано не змішувати різні кольори троянд.
Я вирішила зробити темне тло навколо своєї квітки, тому розводжу зелену і чорну фарби і профарбовую все навколо. Пишіть в коментарях, чи сподобалися вам історії про троянду. Також ви можете написати мені, які теми з малювання вас цікавлять. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб малювати разом. З вами була Людмила Буглак. До зустрічі!